Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас, здається, 20 так, травня, сіємо гречку. Це вже останнє поле. Ми вже засіяли одне поле. Коротше, така ситуація. Дощу немає, жара капець, пилюка ужасна, ужасна. Ну, але посіяти треба. Для гречки, я думаю, це не проблема, щоб вона посходила, бо бачив сусіда після зими комбайн погубив, то посходила ось. Він посіяв тут сою, а тут все посходила гречка, а не соя. Соя сидить наверха. Отож, друзі, участь буде ДТЗ 5404. В роботі задіяні <laughs> тракторист і помічник. Вікно на ДТЗ взаді пропало. Ну дуже порохи, капець. Я зробив 4 круга, надихався тих порохів. У мене перекур. Давненько у нас не було відео на каналі. Просто не було, не мав як, не було коли. Постійно мав роботу якусь. В подальшому хочу вам сказати, що ми проводили посів гречки СЗшкою 2,4. Як то все виглядало, там трошки виглядало все печально, але посів проводився по цілині. Як будуть сходи, я обов'язково зніму відео і покажу, які сходи. Ох ти шо! Чортове вихор! Нічого собі! Оце так я зняв, дивіться, народ. Капець. Таке тільки в Америці я бачив. По відео. Вітер як крутиться. Ну, взагалі-то. <clears throat> Посів ми робили, по-моєму, 50 см рядок один від одного. Я знаю, що ви скажете, що це завузенько. Ну, але ми виходили з тої ситуації, яка в нас є. Тому якоби в подальшому ми попробували один провели експеримент такий. Як це все буде відбуватися, самому цікаво і дико, і соромно. Але Подивимося. Сівалка проводила, ми брали зерно на кукурузу. Ми купляли. От. А цей <clears throat> кукурузу сівалка не давить, кидає нормально. Правда, ми її трошки доробили під кукурузу. Я там сошники по-інакшому зробив. Вставляв такі сімопроводи для того, щоб зерно точніше падало в землю, щоб воно не було розкинуто, щоб точніше був видніший рядок. Ще раз наголошую, це був пробний експеримент. Сильно мене не критикуйте і не бакланьте.